Так, покажу вам ближче бочку. Така, значить, на спарочки. Додатково зроблений фаркоп, проводка. чотириста. Значить, об'єм. Тут так встановлена помпа. Колечка ось. Летим заправляти воду. І виганяємо нашого другого орла. Будемо летіти підживляти наш соняшник, нашу демоділянку, де висіяно п'ять гібридів від чотирьох вітчизняних компаній. І які будемо вносити препарати, зараз ми вам все це покажемо. Так, попередньо вже провели змішування наших препаратів. В реакцію вони не вступили, і це є дуже добре. Так що можна ними працювати. На полі покажу, що ми тут от змішали.
Так, доїхали ми до нашої ділянки. Значить, як бачите, у нас вже Еліта Селект у нас була в гостях і встановили ми разом з ними таблички. Значить, у нас дві ділянки із берекетом посіяно, одна ділянка з альфою і одна ділянка із саксоном. На даний час ми знаходимося на ділянці, де висіяно п'ять гібридів від чотирьох вітчизняних компаній. Значить, поки що, як бачите, у нас лише Еліта Селект випередила всіх і у нас одна, поки що одна табличка на всій ділянці. Значить, ось такий у нас уже берекет. Значить, хочу нагадати, що значить, тут падалиця кукурузи є, це ми тут її не зацепили. А тут уже, ось як бачите, працювали ми, працювали ми клейтодимом сто двадцятим. Значить, ізраїльський препарат, препарат від компанії Адама, називається Ероу. Значить, у ньому сто двадцять грам клейтодиму на літру, плюс сюди ми давали сто грам прилипачу на сто літрів, вилив складав у нас триста літрів. Значить, чому у нас була отака падалиця кукурузи? Тому що у нас була, як бачите, ось весняний збір, весняні жнива кукурудзи. Хто, можливо, там бачив відео на Ютубі, ми тут якраз збирали і оранки не проводили, а зробили лише дві дисковки. Значить, ну отакий фон поля. Основна причина була у кукурузки в падалиці. Ну, ми її побороли. Її на даний час тут, як бачите, вже ніякої шкоди вона нам не несе. Так що отакий берекетик повернувся до сонечка. Значить, по обробітку тут було зроблено е, дві дисковки, дві діагоналі, одна так, одна так. І третя дисковка була передпосівна отаким, значить, ну так, так само, як посіяно, посіяні рядки. Значить, хотіли ми її виорати, але ми, ну, не встигли, тому що там пішли дощі і не мали ми такої змоги. Звичайно, аби була оранка, то картина була б тут набагато цікавіша. Але теж соняшник в районі пояса. Це конкретно берекет. Зайшли так, як почали, значить, от з цього краю відсіяний берекет у нас. Далі у нас іде імпульс від компанії Агроритм. Таблички поки що, як бачите, немає. За імпульсом у нас іде Внісовський Карлос сто п'ять, таблички також нема. І за ним пішло два гібрида від компанії Євросем. Це е, гібриди мають назву Грут, це їхня новинка, і е, Грифон. Значить, це Грифон ми не сіяли, ми сіяли в минулому році Пегас. Ну, подивимося, що, що кожен із гібридів покаже. Тут відсіяно кожного гібрида по чотири сівалки. Будемо спостерігати. Ну, це зараз знаходжуся на берекеті. Так, кум доїхав, такі вже, дивіться, повикидав, повикидав корзиночки, бутонізація вже яка шикарна. Так, кум заїжджає. По висіву, висів так само тут склав сімдесят п'ять тисяч. Але єдине, що дуже була велика така грудка, як можете бачити, коли сіяли. Сошники забивало і було таке, що насіння було зверху. І нас тоді дуже сильно таки виручила штригельна борона від компанії Техпромсвіт. Ми зробили тут діагональку, рядочки закрили, як бачите, схожість, схожість можна сказати, що сто відсотків. Красота. Красота. Так, це значить ідемо ми по берекетику компанії Elita Select. Ну, а це наглядний приклад того, якби ми не зробили, не пройшлися від злаків клейтодимом, так як Євролайтинг його не забрав. Контролька стовп, і ось тут ми не зацепили оприскувачем. Бачите, ось є злаки. Тут частинка невеличка, так що воно, в принципі, не критично. Це, до речі, ка ве ес двадцять три сімдесят. Так, це значить у нас берекети ще. Йдемо ми по берекету. Зворота тут затоптані. Так, оце йде берекет. Ось у нас мітка. Це вже тут, тут пішов імпульс. Тут ось таких є два пропуски. На жаль, щось. Не знаю, чого вони так вийшло. Бачите, ну, кукурузка якби згоріла. І ото Євролайтинг, самий дешевий, нертусовський, спрацював на ура, як бачите. Є такі моменти, ось дещо не позабирав. Ну це, це я думаю, із-за того, що... А це значить у нас пішов імпульс. Такий теж доволі непоганий. Схожість є, а он видніється, он, бачите, ото вже пішов вниз. Зараз, до речі, покажу вам, як відрізняється е, вніс від гібрида від компанії Агроритм Імпульс, яка в ньому і по кольору відрізняється, якби, і вже І вже е, по висоті. Так. Де у нас тут мітка? Так, ось. Значить, межа і дивіться, підійду навіть ближче покажу. Отак. Отут вниз, а отут імпульс. Ну і по, по листочкам теж. Різниця, різниця є. Так, зараз відійдемо. Отут по висоті видно дуже, дуже добре. Так, це значить у нас Карлос сто п'ятий. Це імпульс. І туди пішли Євросеми. Зараз ми до них заправимо оприскувач і я їх покажу ближче. Теж непогані. Стоять такі класні. Значить, посів, нагадаю, без добрив. Добрив взагалі нуль. Так, оце поганенько, що немає у нас ще тут табличок. Поки що такі палички спасають нас, рятують. Так, зараз ми проведемо заправку. Так, ось ще одна мітка, де закінчується у нас гібрид від компанії «Вніс». І тут у нас висіяний груд. Да, запускаємо. Так, он пішов груд і туди пішов е, грифон. Самоходка десь гуде там. Так, проводимо заправку. З бочкою, звичайно, дуже набагато легше працювати. Скільки треба, привіз, ось відлив, відкачав. Взагалі шикарно. Так, що у нас, значить, поки йде заправка, розкажу вам про препарати. Значить, отакий у нас бор. Непоганий, хороший. Отакий, значить, комплекс мікроелементів. Це у нас також бор, але від іншої компанії. Легенький інсектицид від Байера Децес. Поганять шкідничків. І отакий у нас, значить, фунгіцид від компанії Defenda Dot з отакою діючою речовиною. Значить, що у нас по нормі? По нормі бору буде, значить, два літри.
Е, мікроелементів літра. Фунгіциду у нас буде йти орієнтовно по двісті грам. І, ой, інсектициду і фунгіциду буде йти десь по нуль шість. Якби тут норма пише нуль п'ять нуль шість, будемо давати нуль шість. Так, десь там вдалині проходить черговий дощ. Поки що він нам не потрібен. У нас вчора пройшло десять міліметрів. Нам поки що цього вистачить. Хай йде поки що там, <laughs> там вдалині. А нам треба внести вон певні препарати на соняшник. Значить, будемо працювати по е, системі картографування курсовказівника Колі Колдона. Дуже крута штука, дуже сильно нас виручає. Оце, до речі, йду по гібридам від компанії Євросем. Якби непогане. Так, значить, робочий розчин наш ми замішали. Все, що нам потрібно, навігацію нашу налаштували. І будемо зараз проводити нашу роботу. Так, зараз, значить, починаємо ми із грифона. Ну, якраз захвачуємо і грифон, і частинку. Так, дракон розкладається. Провели ми замішування. Значить, замішали всі препарати, які у нас були заплановані на наше сьогоднішнє внесення. І зараз ми знаходимося на якраз гібридах від компанії Євросем. Так, почали роботу. Чудово працюють розпилювачі Екоджет. Прям шикарно розпилюють. Так, вилив у нас триста літрів. Це для мене саме оптимальне. Якби розпилювачі є там від сорока літрів і до триста плюс. На комп'ютері виставили триста, і це для нас сама оптимальна така, така, ну, кількість виливу.
Подобається мені нею працювати на всіх, всіма препаратами, на всіх ділянках. Неважливо, гербіциди, фунгіциди чи там е, мікро-макро, щось, будь-що. Вносимо от по триста і задоволені повністю. Так, що значить у нас тут по попаданню препарату? Попадає чудово, класно. І значить, що ми? Да, внесли ми, значить, грамініцид, клейтодим. Як бачите, він справився просто шикарно. Бачите, кукуруза дала задню. <laughs> Красота. Ось вона вилазить прямо. Дивіться. Давали, значить, ми клейтодиму по півтори літри. Півтори літри плюс прилипач. Клейтодим сто двадцятий. Компанія Адама. Непогано справився. Ну, по євролайтингу, якби питань немає таких величезних. Ділянка, в принципі, більш-менш, більш-менш чистенька. Проблема у нас була, як бачите, тут із падалицею кукурузи. Ну, вона вже, вона вже все. Є проскакує невеличка лобода, але вона, я думаю, зовсім не критична. Так що висіяно у нас тут п'ять гібридів і чотири компанії. Ось яка падалиця тут. Це аби ми її не знищили, оце все було переростало б соняшник. А так, звичайно, повна, повна красота. Да, тут, значить, отакий стан соняшника. Значить, чому ми вносимо е, фунгіцид, інсектицид, якщо навіть на соняшнику немає ні шкідників, ні певних хвороб, ми вносимо планово, тим самим ми контролюємо і е, забезпечуємо себе тим, щоб нам у подальшому не виникло певних там таких проблем із тими самими хворобами, і з тими самими шкідниками. Значить, ми його е, знищуємо, і тим самим соняшник якби проникає в листя і діє там на протязі двох тижнів або навіть там двадцять днів якісь препарати є. Ну і по фунгіцидам вносимо планово, так як була дисковка, є якісь ось, бачите, такі п'ятенця. Не знаю, можливо, це якась хвороба, можливо, ні. Ну, проконтролюємо і будемо спати спокійно. Завжди так роблю, не тільки на, на цій демці чи взагалі на демках. Вносимо планово фунгіциди, інсектициди, десь трішки більше, десь трішки менше, але ми ними працюємо.
Комусь хтось не працює і каже, що це лишні, лишні кошти, але кожен вирішує сам для себе. Такий соняшник хороший, мені подобається. Звичайно, будемо дивитись по бункеру, що він нам покаже. Але в загальному виглядає він досить таки непогано. Тим більше враховуючи те, що тут висіяно кожного гібрида сімдесят п'ять тисяч, він висіяний кожний абсолютно без добрив. По кукурудзі, весняна е, дисковка, без оранки. Попередньо була кукурудза в монокультурі тут декілька років. Ну, а так побачимо, що, що нам покаже бункер. Ну, саме головне, що падалиця кукурузи знищена. І соняшничок тепер буде стояти чистенький. Ми його зараз підживимо, пройдуть дощики. Можливо, заїдемо ще разок, підживимо, там уже будемо дивитись по стану соняшника, чи можемо ми сюди заїхати, чи не можемо. Так що працюємо. Так, вирвав ось кукурузину і дивіться, що побачив, як відмирає рослина. десять днів назад був внесений клейтодим. Карлос ось який гарний стоїть, дивіться. Раз, корзиночка. Два, три, чотири, ось дивіться які. Рівномірні усі. Класні. Отак. Покажу вам імпульс, а це Карлос. І в ту сторону так само. І навіть є різниця по листу. Це імпульс, агро ритм, а це вніс Карлос. Так, несеться наш трактор, наш дракон. Ну, імпульс теж непоганий такий зубатий листок. Чимось навіть він схожий, схожий на берекет від компанії Elita Select. Теж здоровий, крупний, гарний листок такий. Ну, по шкідникам, що у нас по шкідникам тут? Все нормально по шкідникам. Але все рівно ми внесемо інсектицид, ще додатково проконтролюємо їх. Тому що зима у нас була, як, як хто знає, тепла. І шкідників дуже багато, вони не повимерзали.
Так, значить, швидкість трактора десять кілометрів, вилив триста. В принципі, комп'ютер працює незалежно від швидкості, тому можемо їхати вісім, можемо їхати дванадцять, все рівно вилив у нас буде триста літрів. Комп'ютер сам собі виставив норму і так ми працюємо. Розпилювачі коричневі. Значить, є у нас там і червоні, і жовті, і зелені, і оранжеві, їх там дуже багато. Але працюємо якби по триста літрів коричневими розпилювачами. Так, це, мабуть, він пішов на ту сторону. Іду оце по імпульсу. Ну, теж є такі гарні, потужні, потужні листки. Непоганий. Непоганий такий стебло потужне. Є трішки менше, є. Ну, всякий є. Непоганий. Толк буде, я думаю. <laughs> Бачимо. Побачимо по осені, що воно тут нам насипле усе. О, оце вже зайшов на Карлос. Це вже знаходжуся на Карлосі. І листочок видно різницю. Погнав. Погнав працювати.